Добрий день! Наша сьогоднішня тема – Сонце і місяць. Сонце – одна з мільярдів зір. Це найближча до Землі зоря, яка є центром сонячної системи. За масою та розмірами воно належить до середніх зірок. Сонце – це плазмова куля, всередині якої відбуваються термоядерні реакції. Розміри цієї кулі важко навіть уявити. Вони у сто дев'ять разів більше діаметру Землі, а маса більша за нашу Землю у триста тридцять тисяч разів. Проте ми бачимо Сонце на небі невеликою сліпучою кулькою через велетенську відстань до нього. Ця відстань становить сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Промені йдуть від Землі до Сонця майже вісім хвилин. Температура на поверхні Сонця, за підрахунками вчених, становить близько шести тисяч градусів за Цельсієм. Саме тому колір зірки жовтий. Проте всередині температура сягає шістнадцять мільйонів градусів. Звичайно, що при такій високій температурі всі речовини, з яких складається Сонце, перебувають у газоподібному стані. Сонце безперервно рухається у космічному просторі. Подібно до багатьох небесних тіл, воно обертається навколо своєї осі та центру галактики. Сонце – центральне тіло нашої планетної системи. Всі небесні тіла, які рухаються навколо Сонця, а це вісім планет, кілька карликових планет, десятки тисяч астероїдів і сотні тисяч комет та крижаних тіл, разом з ним утворюють сонячну систему. А сила тяжіння до Сонця зумовлює цей рух. Сонце – єдине джерело світла в сонячній системі. Усі інші тіла лише відбивають сонячне світло. Сонячні промені нагрівають земну поверхню в різних її точках і в різний час дня неоднаково. Кількість сонячного тепла, яку отримують окремі ділянки Землі, залежить насамперед від кута падіння сонячних променів. Чим ближчий напрямок падіння сонячних променів до прямого кута, тим більше сонячного світла і тепла припадає на одиницю площі земної поверхні. Поблизу екватора ця кількість найбільша, біля полюсів найменша, а на території України помірна. Люди з давніх давен розуміли величезне значення сонця для Землі. Саме завдяки йому на Землі можливе життя. Під дією сонячних променів в зелених частинах рослини відбувається біохімічний процес – фотосинтез. Він можливий тільки за наявності сонця. Під час цього процесу в рослинах утворюються поживні речовини і виділяється кисень, який необхідний для дихання живих істот.
Крім того, поглинається велика кількість вуглекислого газу, який утворюється під час дихання, гниття, спалювання палива. А рослини є їжею для тварин. Розвиток тварин також неможливий без світла та тепла, джерелом якого є сонце. А тварини і рослини є їжею для людей. Отже, можна упевнено стверджувати, що сонцю ми завдячуємо не тільки світлом і теплом, а ще й їжею. Найближчим небесним тілом до нашої планети є місяць. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Його називають природним супутником, оскільки він створений природою і рухається завжди навколо Землі. Середня відстань від місяця до Землі – триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Сучасні космічні кораблі досягають поверхні місяця за п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Його форма куляста, він майже в чотири рази менший від Землі. Маса місяця значно поступається масі Землі, а сила тяжіння на його поверхні приблизно у шість разів менша за земну. Дослідження показали, що на місячній поверхні присутні ті самі хімічні елементи, що й на земній. Ґрунт місяця складається з каміння і пилу, забарвлених у бурий та оранжевий кольори. На місяці немає повітря і води, тому там не можуть жити ні рослини, ні тварини. Місяць, як і інші небесні тіла, рухається навколо Землі та навколо власної осі. Один оберт навколо Землі місяць робить за двадцять сім цілих три десятих земної доби. За цей самий час він робить один оберт навколо своєї осі. А ніч і день на місяці тривають приблизно по п'ятнадцять земних діб. Оскільки час обертання місяця навколо своєї осі і час руху навколо Землі збігаються, то до Землі він завжди повернутий тільки одним боком, а інший бік ми спостерігати не можемо. Місяць – не розжарене небесне тіло, він не зірка, як сонце. Місяць не випромінює власного світла. Він здається світлим, тому що відбиває, ніби дзеркало, сонячні промені. Поверхню супутника нашої планети можна роздивитися в телескоп. Вона нагадує кам'янисту пустелю. Коли місяць потрапляє у тінь Землі, він зникає з неба і з'являється, як тільки виходить з тіні, і на нього потрапляє сонячні промені. Залежно від того, як саме тінь Землі падає на місяць, він має вигляд літери С або нагадує літеру Р, якщо в уяві до нього домалювати зліва рисочку. Тому слід пам'ятати: С – місяць, що старіє, Р – місяць, що росте.
Залежно від того, яку форму має місяць, розрізняють його фази. Фаза – це видима форма місяця на небосхилі. У місяці чотири фази – повний місяць, молодий місяць, перша чверть, остання чверть. Унаслідок того, що видимі розміри Сонця і місяця з Землі майже однакові, ми можемо спостерігати сонячні затемнення. Вони відбуваються тоді, коли збігаються в просторі на одній лінії Земля, місяць і Сонце саме в такій послідовності. Тоді місяць, хоч і значно менший за Сонце, але набагато ближчий, закриває його від нас. Затемнення, до речі, бувають не тільки сонячні. Можна також спостерігати місячні затемнення. Відбуваються вони тоді, коли тінь Землі повністю закриває місяць від Сонця. Щорічно в середньому відбувається від двох до чотирьох сонячних затемнень та від одного до трьох місячних. Рухи місяця впливають на утворення припливів. У відкритому морі рівень води підвищується на один-два метри, а біля узбережжя на чотири-п'ять метрів. До речі, місяць впливає на людину. При новому місяці з'являється слабкість, знижується творча активність, псується настрій, а при повному збільшується працездатність, підвищується збудливість нервової системи, посилюється подразливість. До речі, коли місяць зростає, добре розвивається коренева система рослин, а коли убуває – листя. Дякую вам за увагу! До зустрічі!